Івано-Франківська міська рада звернулася до уряду з проханням дозволити депутаткам виїздити за кордон, оскільки урядова постанова, яку нещодавно ухвалили, не дозволяє жінкам, які працюють в органах місцевого самоврядування, цього робити. Проти заборони виїзду депутатка обласної ради та волонтерка Євгенія Бардяк, яка з початку повномасштабного вторгнення Росії допомагає військовим та переселенцям. Жінка каже, обурена таким рішенням уряду, бо час від часу має поїздки за кордон.
Мати заборону виїзду за кордон, коли це безпосередньо пов'язано з моєю роботою, мене абсолютно не влаштовує. Я маю на увазі, мої виїзди за кордон, як правило, зараз пов'язані з моєю роботою, тому що я під час повномасштабного вторгнення тричі їхала за кордон. Один раз по волонтерську допомогу, гуманітарну допомогу, мені треба було її забрати. І двічі я їхала на такі платформи представницькі, де я мала зустрічі з чиновниками в Берліні, іноземними чиновниками і чиновниками Євросоюзу в Брюсселі.
Євгенія Бардяк каже, невдовзі їй потрібно буде виїхати за кордон, але вона поки не розуміє, як це їй зробити.
Ця моя поїздка буде теж по роботі, по громадській моїй діяльності і по проектах, які виконуються. І говорити, в кого я маю брати цей дозвіл, щоб поїхати робити свою роботу, в мене залишається запитанням, тому що я не знаю, в кого цей дозвіл зараз брати, яке відношення має, наприклад, обласна рада до моєї основної роботи, наприклад, чому, ну, хто мені має дати дозвіл, чи закордонні партнери мають присилати додаткові якісь запрошення.
Депутатка Уляна Облещук розповідає, що депутати місцевих рад працюють на громадських засадах та не є державними службовцями, але багато хто з них займається волонтерською діяльністю.
Бюрократичні процедури відрядження можуть суттєво зменшити привезення міжнародної гуманітарної допомоги в Україну. Крім того, на місцевому рівні не прийнято оформлювати відрядження для депутатів місцевих рад, оскільки більшість з яких працюють за основним місцем роботи в інших установах.
Зі слів депутатки, багато жінок, які хотіли виїхати за кордон, зробили це на початку повномасштабної війни. Тому просить Кабмін переглянути зміни, які були внесені до постанови.
Врахувати права жінок в політиці та на службі в органах місцевого самоврядування України та дозволити їм перетинати державний кордон України згідно нагальних робочих потреб, без оформлення відряджень, які так і не зрозуміло, хто має надавати.
За це звернення проголосували 28 депутатів. Галина Марійшин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.